Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Найбільшу зарплату за дві тисячі двадцять четвертий рік серед заступників Віталія Бунечка, начальника Житомирської обласної військової адміністрації, задекларувала Наталія Остапченко, найменшу – Наталія Арендарчук. В Єдиному державному реєстрі декларацій кореспонденти Суспільного проаналізували та порівняли задекларовані за дві тисячі двадцять четвертий рік статки начальника обласної військової адміністрації та його заступників. Що задекларували посадовці, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. В останній день кампанії декларування, тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, подав свою декларацію Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Згідно з нею, у дві тисячі двадцять четвертому році начальник адміністрації отримав один мільйон двісті сорок п'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні зарплати. Це на двісті тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят три гривні більше, ніж посадовець отримав у дві тисячі двадцять третьому році. Від пенсійного фонду Віталій Бунечко отримав двісті сімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень пенсії, а від виконкому Житомирської міської ради одну тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень додаткового блага. Готівкою посадовець зберігає двадцять шість тисяч п'ятсот доларів, а на банківських рахунках сто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні. один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень Віталій Бунечко позичив Бунечко Катерині Віталіївні. У посадовця є цінне рухоме майно – годинники виробників «Франк Мюллер» та «Зеніт». Право на них він набув до подання першої декларації, поданої відповідно до закону про запобігання корупції. Нового рухомого чи нерухомого майна у Віталія Бунечка за дві тисячі двадцять четвертий рік не з'явилося. З дві тисячі двадцять третього року він та його родина орендують житловий будинок в Оліївці. У декларації також вказано, що Олена Горбатюк-Бунечко, дружина Віталія Бунечка, має чотири квартири у Львові. Одна з них площею понад сто три квадратних метра у спільній власності з сином. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона стала власницею автівки Audi к'ю вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Наталія Остапченко, перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації, подала свою декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з нею, у дві тисячі двадцять четвертому році Наталія Остапченко отримала один мільйон чотириста сімнадцять тисяч п'ятдесят п'ять гривень зарплати, що на понад сто сімдесят дев'ять тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. На банківському рахунку в заступниці чотириста сімдесят чотири тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень.
Змін у рухомому чи нерухомому майні першої заступниці за минулий рік у декларації не вказано. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вона має у власності житловий будинок площею понад триста шістдесят сім метрів квадратних, а також дві земельні ділянки у Бучанському районі Київської області, право на які набула в пізніші роки. З дві тисячі п'ятого року у власності Наталії Остапченко є автомобіль «Шевроле Авео» дві тисячі п'ятого року випуску. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вона має право безоплатного користування автівкою Toyota рав чотири Hybrid дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. У декларації вказано, що Павло Остапченко, чоловік посадовиці, також володіє однією земельною ділянкою у Київській області та технічно-обмінним пунктом цеху. У безоплатному користуванні чоловік з дві тисячі дев'ятнадцятого року має автівку Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі дванадцятого року випуску. Олександр Федько, заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації з питань взаємодії з правоохоронними органами, також подав свою декларацію тридцять першого березня. Він задекларував один мільйон триста двадцять дві тисячі двісті тридцять вісім гривень заробітної плати, отриманої в дві тисячі двадцять четвертому році, а це на понад сто вісімдесят одну тисячу гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Олександр Федько також отримав шістдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні процентів від Ощадбанку та тридцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень процентів від Приватбанку. Ще шість тисяч двісті гривень посадовець задекларував як соціальні виплати. Мінекономіки нарахувало йому сто вісімдесят одну гривню кешбека. У спільній сумісній власності із дружиною Галиною Федько Олександр Федько готівкою зберігає чотириста тисяч гривень, сімдесят три тисячі доларів та тридцять дві тисячі євро. На банківських рахунках він має один мільйон тридцять чотири тисячі п'ятдесят вісім гривень. У власності в посадовця є криптовалюта. У дві тисячі двадцять четвертому році він задекларував різні види криптовалюти від біржі WhiteBit. Загальна вартість крипти у власності Олександра Федька становить сімсот двадцять дев'ять тисяч сорок гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році Олександр Федько не купував ні автівок, ні нерухомості. З дві тисячі двадцятого року він є власником земельної ділянки площею в тисячу квадратних метрів у Київській області. У дві тисячі двадцять другому році посадовець отримав право власності на квартиру у Києві площею понад шістдесят метрів квадратних, вартість якої на дату набуття права склала два мільйони вісімдесят шість тисяч вісімдесят чотири гривні. Разом із родиною він з дві тисячі двадцять третього року орендує житловий будинок у Станишівській громаді на Житомирщині. Ганна Федько, дружина посадовця, з дві тисячі двадцять четвертого року має у власності частку будинку тридцять чотири відсотки у селі Озера на Київщині. З дві тисячі двадцять третього Олександр Федько має право тимчасового безоплатного користування автівкою Volkswagen Touareg дві тисячі двадцятого року випуску.
Віктор Градівський, заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації, оприлюднив задекларовані статки тридцять першого березня. Згідно з поданою декларацією, у дві тисячі двадцять четвертому році він отримав зарплату на понад сто шістдесят шість тисяч гривень більшу, ніж у дві тисячі двадцять третьому – один мільйон триста чотири тисячі двадцять одну гривню. Пенсійний фонд нарахував посадовцю сто двадцять чотири тисячі двісті шістнадцять гривень пенсії. три тисячі триста сорок чотири гривні доходу Віктор Градівський отримав від Житомирського державного університету імені Івана Франка за викладацьку діяльність. Як дохід від оренди він задекларував одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Готівки для декларування заступник не має. сто дев'яносто п'ять тисяч вісімсот шістдесят три гривні він зберігає на банківських рахунках, тридцять п'ять тисяч доларів і двадцять п'ять тисяч євро у банківських комірках. З дві тисячі шістнадцятого року Віктор Градівський має у власності квартиру в Житомирі площею понад п'ятдесят метрів квадратних, вартість якої на дату набуття права склала сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот сорок гривень. З цього ж року посадовець має у власності дві земельні ділянки у Високівській громаді. З дві тисячі двадцять другого року Віктор Градівський у безоплатному користуванні має автівку Mazda три дві тисячі восьмого року випуску. тридцять першого березня подав свою декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік Костянтин Лопушанський, заступник начальника ОВА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Згідно з нею, за вісім місяців роботи на посаді заступника він отримав сімсот двадцять дев'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень. Як начальник відділу цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації ОВА за чотири місяці роботи він отримав двісті шістдесят три тисячі сто двадцять сім гривень. Від надання майна в оренду він отримав шість тисяч двісті одинадцять гривень. Костянтин Лопушанський має кошти на банківських рахунках, однак тип чи сума цих коштів у декларації не вказані. Готівку посадовець не зберігає. У власності заступника з дві тисячі шістнадцятого року є земельна ділянка у Глибочицькій громаді площею понад одну тисячу дев'яносто сім метрів квадратних. У дві тисячі двадцять четвертому році він став власником автівки «Шкода Октавія А п'ять Комбі» дві тисячі дев'ятого року з вартістю на дату набуття права в сто чотири тисячі п'ятдесят три гривні. У декларації також вказано, що у власності Аліни Лопушанської, дружини посадовця, є житловий будинок та три земельні ділянки в Глибочицькій громаді. Наталія Арендарчук першою серед заступників начальника ОВА подала свою декларацію двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На посаді заступниці вона працювала три місяці. До цього вона очолювала департамент агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації.
За час роботи заступницею вона задекларувала двісті п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень зарплати, а на попередньому місці роботи отримала сімсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень зарплати. Наталія Арендарчук зберігає кошти на банківських рахунках, однак їхню суму не вказала. Змін у нерухомому майні заступниці за минулий рік у декларації також не вказано. У спільній сумісній власності посадовиця з двохтисячного року має квартиру в Житомирі площею понад шістдесят шість метрів квадратних. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготували Надія Назарук, Анна Максимова та Олексій Черко. До нових зустрічей!